Так, всім недільного ранку чи вже обіду. Короче, список готовий. Це капець. Сів писати, Олексій позвонить, потім авто дозбирать, пост дрон зробить, пост про дрон, адвокатська допомога хлопцям, розголос, набрать Гамбург. І оце задач хуєва кукуєва, я вам серйозно говорю. Уже просто тут уже нові ящики опять стоять. Сейчас будем допаковывать, ще відправлять. Хлопці розривають, люди просять, хто розголос просить, хто юридичну допомогу, хто просить сина знайти. Це вам, ну, просто не передать. Миколаїв гуманітарну допомогу відправить бійцю пораненому, хлопцям ліки в госпіталь. Так, дальше. На Харків продукт відправить, обезболюючі протигрипозні хлопцям відправить. Я сейчас даже не гроші прошу, я прошу понимания в том плані, що чого, може, я не відповідаю. Ну реально, ребят. Ну, я ж не резиновий, я ж не безлімітний. Не відповідаю, наберіться терпіння. Я сижу, ось мені все це треба зараз обдзвонити, переписати, підписати ящики, спакувати посилки і сьогодні все позакривати, поотправляти, тому що все бігом, все сейчас, все давайте, все этот, і ніхто не хоче понять, що я один. Ну, Вова ще. Це перше. Друге тепер. По дрону пост, що я зробив. Якщо все Бог дасть нормально, там останеться до вечора буквально ну, до 5 тисяч дозбирати, і хлопці можуть купляти дрон. 5 тисяч я найду, кину. А 10 тисяч, будь ласка, поможіть до вечора зібрати хлопцям. Там прямі, ти подивись, сука, яка. Я його скидаю, воно, падло, дзвонить, прости господи. Непонятно, хто по Фейсбуку з іерогліфами. Ти подиви, гнида яка. Якісь іерогліфи і по Фейсбуку наярю. Я збрасую, воно, сука, дзвонить. Этот. Ти подиви, гнида, блін. Кончені якісь. На Фейсбук хтось в месенджер наярює відеозвонок з ізраїльськими якісь іерогліфами чи арабськими. Якщо дасть Бог дозбираємо, то 5 тисяч вже я десь знайду. Там посилання прямі на реквізити хлопців. Надо було 70, 75 тисяч, вони майже все зібрали, осталося 13, але я думаю, до вечора ми це питання закриємо. П'ятерку я найду. Спасибо сусіду, у нього 60 тисяч кредитних, хай не жметься, хай дає. Далі, ще мені сьогодні треба 5500 гривень на пліти, на плітконоски. В принципі, можу знайти, бо сьогодні я зуб дав, сказав, закрию. Хто може, поможіть. Та ти дивися, наярюють. Хто не може, я пойму.
Всі остальні питання сьогодні, посилки, відправки, ну, вроде би більш-менш фінансово закрив. Спасибо вам огромное, що я ночью, считай, трохи там покидав пости, і люди вже к 10 там накидали порядка 4 тисяч. Цього достатньо мені, щоб хоча б часть закрити постов сьогодні 100%, ну, не постов, господи, запитів. Ну, що ще такого скажу за сьогоднішній день? Ну, вроде це все. Зараз саме головне позакривати ці всі списки, тому що насобиралось дуже багато запитів. Да, ще одне. Попереду ж міжнародне жіноче свято. Я дівчатам готовлю посилки, ті, що вони просили, але в посилки хочу положити це Покровськ, це Константиновка, це Первомайськ. Дівчата, хто з госпіталя, хто там з кухні, хто этот. По-перше, купив їм кастрюлю хорошу. По-друге, там вони собі запити попросили. Я би хотів покласти їм, ну не знаю, що, ну якихось чи цукерок, чи, ну, я теж не знаю, що дівчатам на передову приємного на 8 березня покласти. Ні, я би, звісно, з удовольствием Джавелін поклав би, але в мене не як у Притули, гроші не гниють на рахунку. І все-таки, давайте, там їх 14 дівчат у мене, то що от мене зараз на зв'язку. Кожній хоч якийсь пакунок зробимо. Ну це вже хлопці. Давайте скинемося і дівчатам я відправлю від нас подарунки. Хто скільки може. Ну що, я полетів далі. Всім дякую. І ще раз кажу, будь ласка, не ображайтесь, наберіться терпіння. Я всім відповім, всім відпишусь. Ну слухайте, ну теж вже 2 года на гарячій лінії, вже просто мозг пливе. А іноді руки опускаються, коли починаєш читати про себе гадості в інтернеті. Ну хорошо, що гадості пишуть. Головне, що не хвалять. Це вже хорошо. Все, миру, злагоди, всім терпіння і Божого благословення. Монобанк 5375 41 14 5375 41 14 25 10 71 12. О, бачите, пам'ять вже відказує. А приват даже не помню. Не буду даже казати. PayPal, osker@ukr.net. І нова почта 4. Якщо хтось хоче щось прислати хлопцям, місто Київ, номер почти номер 4. 068 354 57 37, номер гарячої лінії. Все, полетіли далі з Вовкою. Вовка, голова дубовка. 10 тисяч сьогодні людина скинула, до речі. Він пофотографував і прислав мені 10 тисяч. Дуже закрили. Сразу ж. Хлопці кажуть, можете скупитися, бо гроші таких ми вас не попросимо. О, кажу, у мене 10 тисяч є. Я вам лучше скину, а ви там скупляйтеся на всі списки. Там якраз воно то на то й вийде. Я відправив 10 тисяч, хай хлопці самі скупляються. Не 10, а 9 даже прийшлось. Все, дякую всім велике. Полетів далі.